Привіт, друзі! Сьогодні я розповім про новий проект, який у мене є, і це кухня, яку вже має клієнт. Але їм не вистачає місця, тому їм потрібне розширення, їм потрібні додаткові шафи. І вони хотіли е, отримати кілька ідей, тому я просто хотів швидко розповісти, що відбувається на цій кухні. Зараз їхня поточна кухня – це термофоль. Тобто термофоль – це, по суті, пластикове покриття на дверцятах з ем де еф. Це не найкращий матеріал, тому що це пластикове покриття, яке приклеєне до ем де еф. Тому, коли у вас є джерела тепла, такі як духовки та чайники, що стоять на стільницях і випускають повітря або гара-, гаряче повітря, це, а, це починає відшаровуватися. Матеріал починає відшаровуватися. Отже, а, ви знаєте, у них виникають проблеми з деякими дверцятами, а, ближче до плити. Однак, ви знаєте, не у всіх є бюджет і гроші, щоб викинути стару кухню і просто замінити її. Крім того, це більше орендована квартира, тому, ви знаєте, не хочеться вкладати занадто багато грошей. Тож вони попросили мене дати їм кілька ідей і рекомендацій, щоб просто оновити цю кухню, знаєте. А в майбутньому, можливо, коли у них будуть кошти, вони додадуть речі, змінять фартухи стільниці та подібні речі. Тож це одна з проблем, з якою вони також стикаються. Кутова шафа дуже недоступна, тому вони зробили такий, знаєте, висувний механізм, як ви бачите. І ви знаєте, що це зберігання дуже важко організувати, скажімо так, і просто нічого не можна зробити. Петлі відпадають, тому що вони невисокої якості та подібні речі, але ми спробуємо це відрегулювати в процесі встановлення. Ось тут я просто роблю деякі вимірювання, і це ще одна зона, яка знаходиться на протилежному боці стіни. Ми будемо додавати деякі шафи, на які я збираюся намалювати, і просто щоб дати вам уявлення про простір і що ми збираємося з цим зробити. Отже, знову ж таки, це те, з чим ми працюємо в цьому кутку зараз, і весь простір у цій зоні. Отже, я використовую дизайн дві тисячі двадцятого року, і ось що у нас є. Тож давайте продовжимо додавати деякі шафи. Мені просто потрібно відкрити свої вимірювання і переконатися, просто щоб перевірити, скільки у нас є місця до вікна. І від вікна... Добре, отже, в основному перший предмет, який ми додамо, це холодильник. Отже, це те, що у них вже є. Вони не змінюють холодильний блок. Давайте встановимо це.
І це чотири три сім п'ять. Це вікно від підлоги до вікна. Висота кімнати приблизно дев'яносто п'ять, п'ять, мінус сорок п'ять, мінус сім, п'ять, сорок три, п'ять. Добре, отже зараз п'ять це сорок три, двадцять п'ять. Атрибути. Добре. Отже, вони також хотіли додати винний холодильник і... Ех.
Отже, таким чином шістдесят чотири з половиною є лише двері.
Давайте подивимось.
Вам дев'ятнадцять.
Дякую.
А перевірка шляху.
Гаразд, отже, ось ми йдемо. Отже, це один з варіантів. В основному, використовуючи, знаєте, використовуючи стандартні, використовуючи стандартні шафи, які можна придбати в IKEA. Отже, тепер, отже, у них був Гаразд, тепер це, власне кажучи, десять дев'ятсот одинадцять сорок п'ять, тож це загалом лише оцінка. Гаразд, тоді у нас багато шухляд.
Добре. Так, це просто другий варіант реверс. Це означає, що ми маємо альтернативний підхід, який передбачає зміну напрямку або порядку дій, що може бути корисним у різних ситуаціях. Я думаю, що це все-таки найкращий варіант.
Предмете. Змінні, такі як числові або текстові, є важливими в програмуванні, а текстура додає глибину зображенням. Давайте подивимось.
Добре, ось так. Отже, зараз є кілька варіантів, що я збираюся зробити в кутку. Що я планую для них зробити або запропонувати. Це ламани. Це один з наших постачальників у Канаді. Ламані. Так що або ламани, або у них буде обертовий піднос. І це все теж повністю на їхній вибір. Знову ж таки, іноді використання старих шаф, якщо ви хочете зробити додаток до вашої кухні, дуже важко щось додати і підібрати, тому що стара кухня вже застаріла, і вона, знаєте, вже відслужила свій час, була використана і зношена, тож тепер додавати щось до неї. Очевидно, що нова частина буде виглядати новою. І я розумію, що завжди є бюджет, завжди є питання, що робити, куди йти, розумієте? Отже, знову ж таки, в кінці дня ви повинні вирішити. Але цей варіант забезпечить багато робочої поверхні. Я маю на увазі інша річ, про яку ми думаємо, це те, що це буде нова додаткова частина кухні. Тож холодильник насправді буде темного кольору, але це те, де, якщо вони вирішать змінити це найближчим часом, вони просто, знаєте, візьмуть і зроблять це, і змінити фартух, і змінити стільницю. Але і потім всі інші речі, знаєте, нове доповнення буде насправді іншого кольору і з вищими шафами, тож це буде як нова частина кухні, нові стільниці, знаєте, нові, вищі, вищі, як барна зона.
і більш цікавою. Тож, знову ж таки, знаєте, якщо ви думаєте про зони і, припустимо, сьогодні у вас є бюджет, вам потрібен цей додатковий простір, а кухня дійсно застаріла, і це не те, що ви хочете, знаєте, ну тоді просто зробіть щось інше, змініть дизайн, проявіть креативність і зробіть це, наприклад, сорок два дюйми у висоту, знаєте, і зробіть це широким, з високим глянцем, тож у вас буде стара шоколадна кухня, а це буде широким з високим глянцем, да, з новими стільницями. А потім, коли ви зміните кухню, ви також зробите це доповненням і зробите все одного кольору або зробите кухню чорною. Якою б не була ситуація, завжди є золота середина, де ви можете проявити креативність і немає правильних чи неправильних відповідей. А, я маю на увазі, це невеликий простір, тому навіть зробити ці шафи з плоскими панелями, білими, з високим глянцем було б також цікаво. І це просто ідея, да? Тож ми побачимо, в якому напрямку клієнт захоче рухатися, але знову ж таки я відкритий до того, щоби надати їм усі доступні варіанти, і тоді це повністю залежить від них. Вони хочуть підібрати це до своїх поточних термофольних дверей, або вони хочуть отримати щось абсолютно нове і захоплююче, і пізніше позбутися цієї термофольної кухні і зробити щось більш сучасне. Знову ж таки, якщо у вас є інші ідеї та рекомендації і що ви хочете побачити в моїх відео, будь ласка, коментуйте нижче. Я буду радий попрацювати над цим і працювати над чимось новим, цікавим і захоплюючим. І о, якщо ви ще цього не зробили, будь ласка, підпишіться. Я створюю новий контент на щотижневій основі. У мене є купа відео і купа ідей. Я просто намагаюся зрозуміти, в якому напрямку цей канал хоче рухатися, і що ви, хлопці, хочете побачити, і з чим вам потрібна допомога, і якось рухатися в тому напрямку. Та помадне, сподіваюся, вам сподобалося це відео, і ви отримали ідеї для своєї кухні. Дякую за перегляд, а я бажаю чудового дня.